Чорна каса Офісу президента, друга частина. Микола Беззубенко та його організоване злочинне угрупування. До чого тут Колобродов, Ніжніков, навіщо, з якою метою, хто збирав колишніх відставників Служби безпеки України, розставляв їх на митні посади керівниками митниць. Що до цього має Єрмак, Татаров? Зараз говоримо в другій частині про Миколу Щурука. Це партнер Миколи Беззубенка. Батько Миколи Щурука теж Микола, колишній начальник міліції Рівненщини. А його партнери – це О Пе Зе Же. І потім не дивуйтеся, як все по горизонталі лягає на агентурну мережу Де Ен Ер, хотілося б сказати, бо там ж лікарі є в партнерах Миколи Беззубенка, які підтримують терористичну республіку Де Ен Ер. О Пе Зе Че, хотілося б сказати, Ка Де Бе, але це відставники Ес Бе У. Зараз їх курує Офіс президента, вже того сказав хто, з якою метою, щоб коли певна частина внутрішніх ворогів з Офісу президента будуть вдаватися до втечі або уникнути відповідальності перед українськими законами та українським народом, то їм надали те чи інше фінансування з виведених коштів з офшорів. Саме це я буду доводити. Хто би мені не погрожував за ці останні кілька днів, я зараз звертаюсь до вас, ви не досягнете своєї мети, бо всі документи я дублюю, більшість документів я формую для звернення до Еф Бе Ер, до Європолу, до Сената Сполучених Штатів Америки, бо я вважаю, що ми маємо забезпечити відповідальність таких, як організоване злочинне угрупування Миколи Беззубенка, те, щоб країни-партнери далі нам допомагали, нам це українському народу. І жоден з тих, хто колись прикривався Ес Бе У чи Офісом президента, чи використовував в своїх цілях будь-які державні інституції, не може мати впливу, бо це наша українська держава, і ми повинні навести у ній лад. Отже, ідемо. Микола Щирук. Хто він та звідки? Беззубенко та Щирук є партнерами у більше ніж вісімнадцяти юридичних особах. Причому всі вони були оформлені влітку цього року, дві тисячі двадцять четвертого. Усе тому, що раніше Беззубенко обіймав ті чи інші державні посади і не міг собі дозволити власний бізнес, ну, де юре, а де-факто ж зрозуміло, що керував Беззубенко. Тож тоді компанії офіційно були оформлені на його дружину Юлію Беззубенко і Щирука. Головною з цих фірм є ТОВ юридична компанія «Унілекс». Лише через неї бізнес-партнери спільно володіють більш як десятком інших підприємств.
Щирук є юристом і називає себе адвокатом Беззубенка. Не виключаю, що правильно називає. Миколі Беззубенку вже найближчим часом знадобиться, сподіваюсь, кваліфікований та фаховий захист у судах. Взаємовідносини були дуже давно. Про це свідчить факт, що автомобілем Щирука Беззубенко користувався в власних потребах, ще коли працював у ес бе у. Щирук свого часу, крім юриспруденції, планував зайняти посаду начальника відділу митного оформлення номер п'ять Одеса Порт, одного тоді з найприбутковіших місць для митників в Україні. Він навіть почав вивчати нову посаду та входити в курс справ. Однак втручання Михаїла Саакашвілі завадило йому закріпитися в Одесі та отримати доступ до фінансових потоків від контрабанди. Основа впливу Щирука, ви скажете, знання, навчання, те, що він щось здобував в житті. Зв'язки з Павлом Демчиною – це основа його впливу. І тут ми доходимо до сірого кардинала Беззубенка, Павло Демчина, колишній заступник голови Служби безпеки України. І тут ми й доходимо до відповіді, а чому не сидить Порошенко? А звідки у Порошенка з'являлася чорна каса тоді адміністрації президента? І як по правонаступництву передали чорну касу у офіс президента? Так от, Щирук ще й вихваляється на Рівненщині, на Волині, що Павло Демчина є йому кумом, і тому нічого йому не буде, бо як Демчина колись контролював чорну касу адміністрації президента, так сьогодні учень Демчини Микола Беззубенко контролює чорну касу Офісу президента з митниці. Батько Миколи Щирука теж Микола не остання людина у правоохоронній системі. Він колишній начальник міліції на Рівненщині. Цю посаду обійняв вже за Авакова, коли в регіоні розпочалася тоді так звана бурштинова лихоманка. Навіть ішли розмови, що він намагався стати бенефіціаром незаконного прибуткового бізнесу, але на посаді довго не затримався. У жовтні дві тисячі чотирнадцятого його звільнили. Та це не завадило привити любов до бурштину, до супроводу цього каміння у контрабандних потоках, Демчині, Щируку молодшому. А вже й станом на сьогодні ми доходимо до розуміння, звідки у Беззубенка є частка доходів у так званому митному прибутку для чорної каси Офісу президента.
Бурштин, медицина, контрабанда – це не все, що об'єднує Щирука, Беззубенка та Демчину. Зрештою, є багато інших дієвих осіб. До прикладу, нардеп від О П З Ж забороненого Михайло Макаренко і багато горизонтальних представників організованого злочинного угрупування я ще буду перелічувати. Наголошую, як і у попередньому відео, важливо, щоб ми з вами розуміли, що ОЗУ Беззубенка – це не є просто п'ять-десять людей, котрі собі зібралися і вирішили щось робити. На мою думку, цим ОЗУ і Демчини, і зараз Беззубенка повинно займатися спецблок правоохоронців і іноземних з Європолу, і з правоохоронців Сполучених Штатів Америки, і з числа правоохоронців з НАБУ, з Генеральної прокуратури, з України. Бо все не так просто. Починає тягнутися одне за іншим, починають виникати запитання, чому попередні заступники там контррозвідки економічної, яка не сидять у в'язниці, чому ті, хто е, лобіювали інтереси Петра Порошенка, його чорної каси, не сидять у в'язниці, чому такі, як Микола Беззубенко, не несуть зараз відповідальності, котрі, на мою думку, відстоюють інтереси Татарова і Єрмака. І ось ці всі речі, вони виводяться у дуже важливу річ, яка забезпечує наше з вами існування українців, котра називається державною безпекою. Так от, якщо не працює закон, якщо не працює правоохоронна система, якщо не працює судова система, і ми не можемо, з'ясувавши всю цю горизонталь, притягнути їх до відповідальності, то тоді не працює право в цілому. Це становить загрозу, це породжує клановість, от такі от олігархально-феодальні взаємовідносини, де люди стають над законом і вважають, що всі інші кріпаки, котрі повинні забезпечувати для них видимість роботи демократії та держави. І допоки кожен з вас не почне вникати в це, ділитися цими відео, казати, давайте виводити на чисту воду цих всіх людей і вимагати того, щоб їх пожиттєво посадили у в'язницю, допоти у нас не буде військових заводів, якісної оборонки, якісного захисту державності, а в кінцевому результаті захисту нашого з вами життя. Це є найвищою цінністю в українській державі. Так, принаймні, пише Конституція. У наступних відео про чергових представників ОЗУ Миколи Беззубенка, Татарова та Єрмака та продовження, як і звідки береться чорна каса Офісу президента, навіщо та де вона формується, хто є людьми, хто дотичні до того.
Всю інформацію, яка є, звичайні ви як громадяни, порядні офіцери, бо я вірю і переконаний, що такі є в Службі безпеки України, в інших правоохоронних структурах, можете надсилати мені на WhatsApp, у соціальних мережах всю інформацію, котра буде додатково, окрім тої, якою я володію, я її також буду розміщати у своїх розслідуваннях. І однозначно діліться відео. Ці люди повинні понести відповідальність, бо, на мою думку, вони є внутрішніми ворогами української держави, котрі сприяють зараз ворогу зовнішньому.